Доброго дня всім, хто зараз нас дивиться. Це програма «Зелений настрій». І сьогодні ми розповімо вам відразу про декілька рослин. Це сансевієрія і папороть. Це дуже цікаві рослини. І незабаром ви дізнаєтесь більш детальніше про кожну з них. Адже з нами Лідія, спеціаліст, яка знає про ці рослини майже все, адже на її очах сотні таких рослин стають кожного дня ще кращими, вищими та красивішими. Лідія, добрий день.
Добрый день.
Познакомьте нас, пожалуйста, с растением сансевиерия. Расскажите нам, что это за растение.
Такое декоративное растение, которое украшает, может украшать какие-то кабинеты, залы, допустим, приемные. Допустим, дома его очень хорошо. Это для тех людей, которые не очень любят ухаживать за цветами. Вот, оно дома очень хорошо.
Сансевієрія – прекрасний вибір для сучасного інтер'єру. Дуже стильна і разом з тим надзвичайно невибаглива і стійка рослина. Ідеально підходить для приміщень з високою прохідністю. Сансевієрія, она привередлива в уходе, в поливе, в освещении, подкормка, может, нужна?
Ну вот она любит свет, прямые солнечные лучи только любит вот такая вот пестрая сансевиерия. Она может переносить такие прямые солнечные лучи. Вот. Но она еще вот зимой ее нельзя ставить, допустим, в темном месте. Надо ставить в светлое место. Полив зимой прекращается на 2-3 недели, ее не поливаем. 2-3 недели можно не поливать, потом чуть-чуть и слегка полить, и все. Вот. Летом, естественно, она любит немножко больше полив, уход. Но так, чтобы ее сильно заливать, она не любит этого такого чрезмерного полива. Вот. Желательно еще зимой не поливать вот в розетки, чтобы не попадала вода вот в розетки. Вот эти вот. Вот такие розеточки она имеет.
Угу.
Вот. Если мы будем туда, да, вовнутрь, если туда вода ну, попадет, то он может загнивать, пропадет цветок сам.
То есть внутрь, да?
Оно размножается очень легко и быстро. Вот. Пускает вазончики, вот мы посадили, вот, выпускает очень много деток. Вот. И, допустим, если хорошо, когда большой горшок, и вот этих вот много деток, они разрастаются, большие делаются. Этот вазон полностью обрастает этими детками, вот, и тогда это растение еще красивее. Подкармливать тоже нужно его раз в 2-3 недели подкормка. Подкормка у нас здесь Нам подают подкормку, делают химики. Почву тоже они делают, так вот, земля, гумус, торф, перлит можем добавить. Перлит держит немножко влагу больше. Вот. Но это тоже нужно смотреть по цветку. Если цветок любит сильно влагу, то можно добавлять перлит. А если он цветок любит больше такую засушливую почву, то перлит можно и не добавлять.
Сансевієрія, або як її у народі називають щучий хвіст, або тещин язик, або зміїна шкіра, напевно, сама невибаглива кімнатна рослина, і її неспроста називають незнищенною. Вона може чудово почуватися і на сонці, і в затінку. Не боїться протягів, її можна рідко поливати, не треба пересаджувати за графіком. Єдиною примхою сансевієрії можна вважати її нелюбов до дуже низької температури. Якщо сансевієрія буде довгий час перебувати при температурі 0 градусів, вона почне скидати листя. Це пояснюється її походженням. Батьківщина цього невибагливого кущика – басейн річки Конго. Свої народні назви сансевієрія отримала через зовнішній вигляд. Это растение, оно дает какой-то цвет. Цветет ли оно?
Да, выпускает цветочки очень такие с этих вот больших. Выпускает такую стрелочку и такие желтенькие там лепесточки. Вот. Ну, так слегка пахнет, запах есть такой. Вот. Но цветет. И такой, как пускает сахаристую росу такую, сладкую.
То есть сейчас еще не время, да?
Сейчас нет. Ну, цветет вот весной, летом.
А когда она цветет?
Можно с них делать композиции очень красивые. Мы этим занимаемся, садим большие вот растения, потом вот поменьше такие, средние и еще маленькие. Получаются у нас очень хорошие композиции. Вот. И их, конечно, у нас берут эти композиции.
Растение, оно для ландшафтного дизайна используется каким-то образом? Можно ли его применить еще как в качестве декоративного оформления, может быть, какой-то территории?
Конечно, можно применить, но, конечно, если на улице, то оно зимой зимовать не будет. Вот, только в комнате, в комнатном. Ну, можно летом, на лето вот сделать все красиво, <laughs> чтобы было, потом перенести его в помещение для зимовки.
З давніх часів сансевієрія обробляється в Індії як волокниста рослина. З волокон сансевієрії роблять в Індії грубі тканини, мотузки, морські канати. Відвар рослини застосовується проти сверблячки й корости. В Африці коріння і листя використовують у гінекологічній практиці, при загальній слабкості, конвульсіях. Сік з листя лікує виразки, краплі з нього знімають біль у вухах. Підземні частини рослини вважаються тонізуючим засобом. Дим від палаючих листів заспокоює головний біль. Сансевієрія здатна захистити від скупчення шкідливих речовин, що виділяються лінолеумом і меблевою синтетикою.
Пропоную перейти до іншого виду рослини, про який ми обіцяли розповісти нашим глядачам на початку програми. Це папороть. Лідія, скажіть, будь ласка, що найголовніше у вирощуванні цієї рослини, адже вона дуже є популярною, але не у всіх виходить її вдало вирощувати.
Да, вот многие приходят к нам и не могут, жалуются, что дома у них плохо растет этот папоротник. Вот. Но дома он требует, ну, не такого сильного, допустим, ухода за ним, ухаживать, да, полил там, подкормил и все, порыхлил, и как бы и вот тебе весь уход. Но он еще любит дополнительно, чтобы его опрыскивать. Он сильно любит влажный воздух. И надо его на день по несколько раз опрыскивать с пульверизатора прямо так хорошо водичкой. Вот. И вот он будет красивый тогда. Что важно в домашних условиях, вот эти вот воздушные корни вот, не обрезать. Вот, ни в коем случае, потому что тоже некоторые обрезают эти корни, а это в домашних условиях она считается как подкормка, он питается за счет этих корней, ну, как бы с воздуха.
Папороть – одна з найдавніших рослин на землі. У сучасному світі існує величезна кількість різноманітних папоротей. Серед них є лікарські, їстівні та отруйні. У лікувальних цілях кореневища папороті використовувалися ще з середньовіччя. Їх застосовували замість активованого вугілля для очищення організму. Проте вживати препарати з папороті всередину потрібно дуже обережно і під керівництвом досвідченого травника, оскільки папороті є отруйними. Не можна лікуватися відварами і настоями папороті при вагітності. Вы выращиваете здесь несколько разновидностей папоротника. А чем они отличаются между собой? Может быть, есть какие-то особенности у них?
Ну вот у нас здесь на теплице несколько видов папоротника. Вот нефролепис и циртониум. Циртониум – это такой папоротник, вот у него листочки такие темно-зеленые и сильно жесткие. Вот еще на него кожистый, говорят, папоротник. Вот.
Кожистые это почему? Это вот из-за...
Из-за листочка вот, ну, такие сильно очень такие твердые листочки, как кожа вроде бы. Вот. А вот под листочками находятся поры. Вот это семена. Когда они вызревают, они делаются темно-коричневые, вот такие вот. И когда их потрешь, вот так вот пальчиком проведешь, они сыпятся, вот остаются в руке. Вот. И вот эти вот поры мы сеем их, Вот, высеваем, и потом прорастают детки, маленькие такие детки, где-то в течение месяца они сидят, и прорастают маленькие деточки, мы их рассаживаем, вот получаем такой папоротник. А, допустим, если его разделить, то, ну, в смысле, детки не нарастают, вот, чтобы его можно было разделить. Вот. Вот именно мы высаживаем вот эти семена и размножаем детками. А вот такой уже нефролеп, да, это у циртониума, да.
Это у этого вида, только у этого.
Вот. Ну, можно, конечно, но это очень долго надо ждать, пока он даст детку, чтобы его рассадить. А вот такой нефролепис папоротник, он размножается чисто кустиками, вот так, он детки дает. А детки дает, да, из-за чего у него воздушные такие чешуйчатые корни.
За кордоном папороть використовується в кулінарії різних народів світу. У Франції дівчата для очищення шкіри та збереження краси приймали ванни з відваром цієї рослини. Її здавна носили з собою в ладанках як захист від зглазу. А папороть, що росте вдома або на дачі, допомагає зберегти взаєморозуміння і любов між домочадцями. Скажіть, будь ласка, ви його використовуєте у яких цілях?
Мы его в вазонах выращиваем для комнатных растений, для интерьеров, для украшения интерьеров. А есть у нас в теплице еще в грунте высаженный этот же папоротник. Вот циртониум есть, нефролепис есть, который идет у нас на срез для букетов.
А можна його виростити у відкритому ґрунті, у себе, наприклад, на дачі?
Це мы не можем вырастить, потому что он у нас зимой погибнет, вымерзнет. Его нужно выкапывать, переносить в теплое помещение, в подвал где-то можно хранить, а потом по весне высадить. Летом он, да, будет расти, только тоже нужен уход.
Тобто це тропічна рослина, вона полюбляє тепло, так?
Поливать, да. Да, очень теплолюбивое такое, что оно не будет расти зимой.
Папороть – рослина не тільки красива, а й таємнича, овіяна багатьма легендами, оповідями і прикметами. Напевно, всім відоме повір'я, що раз на рік в ніч на Івана Купала з 6 на 7 липня папороть зацвітає. І тому, хто зірве квітку папороті, відкриються всі скарби і всі серця. Кожного року на таке свято, як Івана Купала, шукають молодята квітку папороті. Чи бачили ви її колись тут?
Честно признаться, нет, мы не видели, как у нас папоротник цветет.
І не дивно, адже, на жаль, це всього лише легенда. Папороть ніколи не квітує, вона розмножується спорами.
Лідія, дякуємо вам дуже за корисні поради. Сподіваємося, що нашим глядачам вони стануть у нагоді. І все, що ви побачили і почули у нашій програмі, це реальні поради від людей, які кожного дня на практиці спостерігають за поведінкою рослин. Тому сміливо втілюйте все це у життя. Ми з вами прощаємося. До зустрічі!